Цей день має чарівне походження, бо сьогодні твоє день народження. Бажаю, щоб сонце тебе зігрівало, люди усмішку тобі дарували, природа здоров'я тобі піднесла, а ластівка щастя мішок принесла. А ще романтики, дружби, кохання. Прийми же від мене усі ці вітання. Я знаю, цей день чарівний, незвичайний, тож нині здійсняться всі найщиріші побажання. Життя хай квітне, як весняний сад, і кожен день усміхнено радіє, і доля подарує зорепад здоров'я, миру, успіхів, надії. З днем народження тебе!